Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас буде чистка від хвороб. Хочу розповісти вам, як ви самі можете очистити себе, своїх близьких, дітей. Це можна робити дітям. От якщо хтось захворів в родині, треба взяти три церковні свічки. Три церковні свічечки. Свічки можна червоні, можна просто такі жовті, як у мене, можна більші, можна такі маленькі, як у мене. І треба взяти, написати на свічечках. Можна фломастером писати, можна просто нашкрябати. От у мене така пір'єва ручка, і я пишу ім'я. Ви пишете своє ім'я або ім'я того, хто захворів. І це на першій свічечці. Я зараз пишу, я роблю чистку всім, хто дивиться, пишу всі, хто дивиться відео. На першій свічці пишете ім'я, пишете від фітіля до ніжки, починаючи від фітіля. На другій свічці пишете ту хворобу, яка вас мучає. Я тут зараз пишу всі хвороби, всіх, хто дивиться відео. Всі, хто дивиться дане відео, всі їх хвороби. Ви пишете свою конкретну проблему, от що у вас болить. Болить голова, так і пишете біль в голові, або болять ноги, застуда і так далі. Свою конкретну проблему. Або, якщо ви лікуєте дитинку, пишете то, що болить у дитинки. Так само від фитіля до ніжки. На третій свічці ви малюєте хрест. Хрест малюєте тричі, щоб вздовж свічечки от три хрести. Свічки повинні бути обов'язково церковні. І малюєте отак от три хрести. Потім свічки треба буде, так от берете за ніжки, і їх треба буде скрутити. Щоб вони краще скручувались, отак від себе, ви позбавляєтесь хвороби, тому крутите від себе. І щоб вони не ламались, щоб добре крутились, їх треба перед цим погріти в руках або десь в теплому покласти, щоб вони прогрілись, і тоді вони не будуть ламатися. Якщо ви так робите скрутку і свічка якась зламалась, тріснула, то цю свічку, ви викидаєте, вже вона не годиться, не вийшло.
Свічки треба, щоб були обов'язково воскові. Якщо вони будуть у вас з парафіну, вони будуть ламатися. Це нам не підходить. І парафін не лікує. На себе негатив забирає віск. Тому нам треба, щоб свічки були з бджолиного воску. І берете отак свічечки, ставите між долоняк, ось так. Все одно, в яку сторону дивиться фітіль, це неважливо. І кажете заговір. Так, ставите поближче до роту і кажете такі слова. Силою воску, силою православної віри, во славу вищих сил, во славу Ісуса Христа і стихії вогню, цією свічкою я повністю прибираю з... Зараз кажете своє ім'я або ім'я того, кого ви лікуєте. А я кажу з усіх, хто дивиться це відео, всі хвороби. Ви вказуєте свою конкретну хворобу, проговорюєте її. Та відновлюю організм всіх тих, хто дивиться, до стану їх повного ідеального здоров'я, фізичного і енергетичного. Допомагають мені в цьому вищі сили, стихія вогню та православна віра, Ісус Христос, як це прописано в канонах Біблії, без шкоди для всіх, хто дивиться, і без шкоди для мене. І таким чином, щоб мені і всім, хто дивиться це відео, хто зараз лікується, це сподобалось. Да буде так. Потім заплющуєте очі, уявляєте, що ви стоїте перед великим деревом, поруч з вами ті люди, кого ви лікуєте, і йде такий дощик. Дощ може бути будь-який, може бути сильний, може бути такий легкий дощ, але дощик смиває бруд з вас, з цього дерева, під яким ви стоїте. Потім ви дивитесь, що вийшло сонечко, дощ скінчився, на листочках краплини роси, така красива природа. Відчуваєте приємні емоції, любов, радість. Всі здорові, всі щасливі. Поклали свічки, потерли долоні, перевірили, чи йде енергія від свічки. Це може бути холод або тепло, будь-яка енергія, але щось ви повинні відчути. Далі просто треба запалити цю свічку. Де мої сірники?
Ось вони. Підпалюємо свічкою. Прогріваємо ніжки, щоб вони трималися, ці свічечки.
Ці свічки будуть лікувати всіх тих, хто дивиться зараз відео. Батюшка Вогонь, призиваю тебе собі на допомогу. Ісус Христос, призиваю тебе собі на допомогу. Допоможіть очистити всіх, хто дивиться відео, приберіть усі хвороби, очистіть наші тіла до стану нашого ідеального природного здоров'я, фізичного і енергетичного. Та буде так.
І оці свічечки повинні прогоріти біля тої людини, яку ви лікуєте. Більше казати нічого не треба, свічки запрограмовані, бачите, вже пішов чорний дим, якщо видно, чорним горить.
Це багато негативу, і він зараз вже починає прибиратися. Поки горять свічки, іде чистка для всіх, я буду те саме робити чистку картами. Буду ще паралельно чистити всіх, хто дивиться, картами. Скажіть, покажіть, що заважає тому, хто дивиться, бути здоровим. Які перешкоди на здоров'я. Ця чистка працює саме для вас в той час, коли ви відкрили це відео. Також прошу для енергообміну поставити лайк, зробити репост даного відео або зробити донат. 5-10 гривень – це також донат, і це знак для Всесвіту, що ви потребуєте цю чистку, і саме вам це потрібно. Між нами відбудеться енергообмін, і чистка для вас працює. В описі під відео є посилання на донати. Дякую всім, хто робить донати, це дуже мотивує. А я зараз на тонкому плані буду прибирати всі причини, з яких у вас виникають хвороби. Буду очищувати вас на тонкому плані. І то, що очищується на тонкому плані, потім спускається на фізичний план, і хвороби зникають. Тут вийшла карта дьявол у дійстві на зараз. Це значить, що оця хвороба... Боже, дивіться, яким чорним горить свічка. Якщо видно, от чорний дим іде. Дуже багато негативу йде, така негативна магічна енергія. Тому, хто хворіє, зроблена оця хвороба магічно. Негатив магічний. Але тут і добрі карти виходять, той, хто дивиться, той одужає. Все буде добре. Втручались в долю, міняли долю, робили порчу. Порчу на хвороби, перешкоди. Важко вилікуватись, не можуть зрозуміти, діагноз не можуть поставити. Дуже повільно все відбувається. На майбутнє колесо фортуни, але ще не зрозуміло, в яку сторону воно буде крутитися. Таємниця. Ну, в гарну сторону. Тобто у вас тут виходить боротьба, магічна боротьба. Ви в свою сторону колесо фортуни крутите в хорошу, а вам намагаються, тут карта маг, Намагаються його повернути в погану сторону, щоб ви не могли захищатися і щоб вам не міг ніхто допомогти, щоб ви хворіли. На дні колоди дуже гарна карта. Ви одужаєте, все з вами буде добре. 9 кубків – це про те, що все буде гарно. Плюс оці свічки, вони дуже гарно працюють. Навіть якщо ви не робите такий розклад, як я, просто цю свічечку біля себе ставите і вас припиняє боліти, то та ваша проблема, то що болить. Тут також вийшло, що цей ворог, до речі, виходить чоловік. Чоловік, який робить вам шкоду, і він якимось чином дізнається про вас інформацію. Він має контакт з кимось з вашого оточення, і він дізнається, що з вами, як з вами. Його дуже турбує ваш фінансовий стан. У декого це може бути навіть родич, і по дьяволу це магічний негатив. Перекидають якісь свої хвороби на вас, роблять порчу на кровоносну систему, проблеми з венами, прибирають негатив, проблеми з серцем, з легенями, знімаю, анулюю, знімаю, анулюю, все зле лихе, заперечую, перекриваю, вертаю все назад ворогу. Те, що вам бажають, хай з ними все станеться. Знімаю, анулюю, очищую весь негатив, що вам зробили. Все зле лихе повертаю особисто на них, не на переклад, не на закольцовку. Все хай повернеться тому, хто заказує, тому, хто робить. По Верховному суду то буде так і так є. Вищі сили, прошу захисту для всіх, хто дивиться це відео. Прошу прибрати всі ваші хвороби. Хвороб більше немає. Більше нема перешкод на те, щоб бути здоровими, щоб одужати. То буде так і так є. По Верховному суду. Вищі сили, прошу втрутитись, покарати винних, розібратися по справедливості і все зле лихе повернуть назад тому, хто це робив. Буде так. Свічки дуже коптять, дуже багато негативу збираються. Свічка плаче, це також треба звертати увагу. Коли свічка плаче, це фіксується негатив. Зробили порчу на кровоносну систему. Кровоносна система – це може бути і зупинка серця, це дуже серйозно, це прирівнюється до порчі на смерть. Скажіть, покажіть, чи залишився на вас негатив, чи залишились перешкоди, які заважають вам бути здоровим. Чи є перешкоди на здоров'я?
Сім жезлів – це гарна карта. Туз кубків також гарна карта. Розмови про вас ідуть. А оце зцілення, вийшла карта зцілення. Це зцілення, ви точно будете здорові. Цей процес вже розпочався, процес зцілення. Але вороги будуть повторювати оцей негатив. Незважаючи на це, на майбутнє в ваших думках виходять позитивні карти. Це карта радості, щастя, свято, праздник, 10 кубків. Це дуже добра карта, дуже гарно для захисту, для того, щоб не чіплялись оці всі негативні моменти. Колесо фортуни виходить, що вороги будуть повторювати ці процедури, будуть повторювати порчу на кровоносну систему, трійка меча – це розбите серце. Але колесо фортуни в сторону карта мир вийшла. Тобто для вас позитивно дуже найкращі карти, найкращі, які могли бути в цьому розкладі. І що ви будете під захистом, все, що вони роблять, воно вас не торкнеться. Все це, що вони роблять, вони роблять самі собі. Весь негатив піде на них самих же назад. І на дні колоди імператор і рицарь жезлів. Захист. Ви маєте захист. Захист буде працювати. Дуже раджу, хто не має захисту, зробити такий захист. Це можна звернутися до мене або до моєї сестри і поставити захист. І тоді ворог отримає все назад. Ну тут по цьому розкладу ворог і так отримає все назад. Але з захистом було би краще, щоб не чіплялась до вас більше ніяка гадість. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для мене і для всіх, хто зараз дивиться це відео. Прошу, приберіть всі перешкоди на здоров'я. Очистіть того, хто дивиться це відео, до його повного ідеального стану здоров'я, фізичного і енергетичного. Вищі сили, прошу втрутитись, покарати винних, вирішити все по справедливості, все зле лихе, що вороги вам бажають, хай з ними самими станеться, все на них хай повернеться. Буде так. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Ви щасливі, здорові, хвороб більше вас нема, і буде так. І так є.
Скажіть, покажіть, чи залишився негатив на тому, хто дивиться відео, чи є перешкоди на здоров'я. Ви жертва обставин, 8 мечів. Але ви будете одужувати, шляхи відкрились на здоров'я. Це буде не так швидко, як хотілося би, повільно, але процес вже відбувається і ви одужаєте. Вороги ще будуть нападати, але вже відкритий шлях на лікування, на те, щоб був діагноз і щоб лікування було адекватне. Ваші мрії здійсняться, що ви будете здорові, будете мати енергію і будете мати захист. Будете радіти, щастя, радість, задоволення. І ось десятка пентаклей, так, це і здоров'я, і щастя, і успіхи будь-якого плану, і в грошах, і в сімейних стосунках, і міцне здоров'я. Ваше бажання здійсниться. Чи є тут негатив ще, який я маю прибрати? Ось це ті напади, які роблять. Хтось вас дуже не любить і вважає вас своєю жертвою. Беззахисною. Предатель. Той, з ким ви не спілкуєтесь зараз, але спілкувалися раніше. Робить вам шкоду, заздрить, слідкує за вами. Прибираю весь негатив, знімаю, анулюю, повертаю все зле лихе тому, хто робить, тому, хто збирається це робити. Що вам бажали, хай з ними це все станеться. Нехай весь негатив від вас, як від дзеркала, відбувається, і тому, хто робить, тому, хто заказує, назад по Верховному суду все повертається. Все на їх голови. Буде так. Знімаю всі порчі, всі хвороби, всі заздрість, всі зглази. Повертаю все на того, хто робив. Буде так. І так буде. Таке в нас вийшло відео. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати. І донати не треба якихось там великих грошей. Навіть 5-10 гривень або будь-яка сума, яку ви можете собі дозволити, це вже Всесвіт отримує сигнал, що ви потребуєте цю чистку, що це для вас потрібно, і ця чистка відбувається саме для вас. Відбувається енергообмін між нами, і чистка працює швидко, швидко, дуже добре саме для вас.
Свічка вже догорить за кадром. І коли ви будете, якщо ви будете робити самі собі таку свічку ставити, будете себе лікувати або лікувати своїх близьких, просто ставити біля себе або біля тої людини, яка хворіє, свічечки заговорені, і більше вже нічого казати не треба, дивитесь, спостерігаєте, як горить вогонь. Свічка, оцей обряд повторюють стільки разів, поки вже не буде свічки капати, чорного диму не буде, не буде це віск збиратися, натікати. І також дивитесь по самопочуттю. Якщо проблема вирішилась, більше, біль пройшов, значить все спрацювало, все добре. Якщо ось тут на кришці залишається віск, той, що накапав, її другий раз не можна використовувати. Її треба викинути на смітник зі словами «Духом смітника на з'їдення негативу сплачено». І покласти там декілька цукерок, або я, наприклад, кладу пачку мівіни з цими словами. І цей негатив, він від вас піде. Чіпати цей віск не треба, який залишається. І це таке класне средство, використовуйте, робіть чистки, користуйтесь. І також не ігноруємо лікування, ходимо до лікарів, паралельно робимо чистки, і тоді буде кращий результат. Будьте здорові і до зустрічі на каналі.